Слава Ісусу Христу! Братики, сестри! Сирник без видумасів. У мене мають бути дуже важливі гості, наші захисники. І їх треба чимось порадувати. А само собою, діти є. Дивіться. Простий сирник, як двері. Головне, щоб був сир. Тісто просте, пачка маргарини, трошки цукру, трошки какао. В описі є все. Подивіться на тісто. То все замісили гарненько, гляньте. Як шоколад, як шоколадка, як шоколадка, просто ідеально. То все замісили. Далі. Тісто потерли. Це тертий сирник, простий на швидкоруч. Дивіться. Ну. І далі. Ось. Сир з ванількою. Так само. Тут є цедра апельсинчика. Цедра апельсинчика, бо я не маю лимончика. Цедра апельсинчика. Ото все докупки. Тісто. В описі все є. Рецепт в описі є. Не пишіть за рецепт, або рецепт в описі. Дивіться. Просто зручно. І зверху знов затираємо нашим шоколадним тістом. Сирник готовий. Е, до маси нашої. Так само дуже мало що треба. Сир, яєчко, цукор, цедра лимончика. Я дав цедру апельсина сьогодні, бо не мав лимона. І ось наш сирник майже готовий. Гляньте. Просто, швидко і без видумасів. Ще кусочок тіста буде на пару печенюшок. О, все. І в духовку. Ну, я знаю, тридцять-сорок хвилин. тридцять-сорок хвилин. Але у нас в духовці картопля на, на обід печеться. Тож неділя. Неділя, ми ще не снідали. О, картопля на обід, а сирник для запікання. О! Хай припечеться і все. Будьте здорові, благословеного недільного дня. Я чекаю наших захисників з Богом. Пока. Будьте крепкі!